Всім привіт! Сьогодні двадцять перше серпня, Україна, Сумщина, північ передмістя. Прийшла посилочка, зараз буду прививати від Харченка Віталія Вікторовича. Канал у нього Вітос Піч Гарден. От, я замовив два сорти Extreme Grid і All-Star. От, замовив по одному, як бачимо, три. Два прийшло бонусом. Щиро вдячний. Такі прекрасні. Так, значить, живці запарафіновані і тут, запарафіновані, запарафіновані і тут. От, з двох сторін. Дуже прекрасно збереглися. Навіть як тільки, як тільки що зняти видно. От, із персика. Щиро вдячний, зараз буду прививати. Дякую всім, хто дивився. Замовляйте в людини, тому що, як бачимо, матеріал у нього прекрасний. І завжди, коли я отримував, от, прекрасний матеріал. І, ну, відповідно, і сорта у людини теж широкого вибору і такі серйозні. Всім до побачення, всього найкращого, миру, спокою.